Давай подивимося, хто нас зустрічає. Хто це?
Это математика.
Так, у нас зараз буде математика. І він хоче, щоб ти обрала свій настрій. Який тобі смайлик більш подобається? Веселий чи сумний?
За.
Веселий. А давай ми проженемо сумний. Сумний. Подуй на екран. Все, бачиш? <laughs> І ми з тобою можемо відправлятися вже в країну математики. Навіть літачок прилетів. Але така біда, на вежі зламався годинник. І літачок не знає, у котрій годині йому потрібно вилітати. А давай ми допоможемо літачку і полагодимо наш годинник. Давай. А для цього нам потрібно пригадати частини доби. Отже, визначити частину доби можна по положенню сонечка на небі. Якщо сонечко тільки прокинулося, тільки з'явилося на горизонті і починає світати, то це ранок. А коли сонечко високо піднялося в небі, то це вже день. А коли сонечко опускається за горизонт, але ще не зайшло, це вечір. А коли на небі сонечка зовсім немає, і ми бачимо тільки зорі і місяць, то це вже ніч. Отже, у нас є чотири частини доби. Давай ми ще раз їх повторимо. Отже, сонечко прокинулося. Це що в нас? Яка частинка доби? Ранок, день чи вечір?
Ранок.
Ранок, воно тільки з'явилося, тільки світає на вулиці. А коли воно піднялося високо в небо, це яка частинка доби?
Дай.
День. А якщо воно опускається за горизонт, але ще не сховалося, це яка частинка доби?
Вечір.
День, вечір. А коли його зовсім немає на небі, тільки зорі і місяць, це яка частинка доби?
Ніч.
Ніч, правильно. А давай пригадаємо, а що ж люди роблять в різні частини доби? Подивись, сонечко тільки прокинулося, і це що в нас буде?
Ранок.
Ранок. Що ми робимо вранці?
Подивись на картинки, що ми вранці робимо?
Давай, потягни, давай, потягни. Ну, розказуй, що ти вранці робиш?
Просинаюся.
Так, прокидаєшся, вмиваєшся, так? Робиш зарядку, ти робиш зарядку?
Так.
Кажи.
Давай.
Так. А ще ти що робиш вранці?
І іма.
Снідаєш, так. А коли сонечко вже високо в небі вдень, що ти робиш?
Граємося.
Так, дітки граються, ходять в садочок, а хто в школу, навчаються. А ще що роблять? На вулицю ходять гулять, так? Так, а ще?
Салатик.
Вони обідають, так? Добре. А ввечері, коли сонечко ще не заховалося, але вже опускається за горизонт, що можна робити ввечері?
Грати.
Можна пограти в спокійні ігри, можна почитати казочку на ніч, так? А вночі, що ми робимо вночі? Скажи, будь ласка.
Помо.
Так. Отже, бачиш, що положення сонечка і життя людей пов'язане одним з одним. Отже, ми дивимося, яка частина доби, і робимо певні дії. Отже, ми з тобою вже полагодили годинник на вежі. Отже, сідаємо в літачок і під веселу пісеньку літимо в країну математики. А поки ми летіли, з нами разом летіли пташечки. Давай порахуємо, скільки пташечок з нами летіли. Рахуй.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Скільки було пташечок?
десять.
Десять, правильно. А тепер, містер математик, пропоную тобі викласти на столі цифровий ряд. Викладай циферки від одного до шести зліва направо. Вони будуть тобі допомагати, якщо буде потрібно.
Подай, подай. Ну, дай. Дві, за шести куди надо, бачиш? П'ять, шість.
Пока не надо.
Все готово? Добре. А тепер дивись, ми з тобою потрапили у зоопарк, але в зоопарку плутанина. Всі звірі помінялися місцями. Треба розставити тваринок по порядку. Подивись, у кожній тваринки є цифра. Скажи, будь ласка, яка тваринка буде першою?
Обезьянка.
Так, мавпочка. А друга?
Жираф.
Ні, не кричи.
Далі. Хто буде третій?
Крокодил.
Правильно. А наступний?
Лев.
Правильно. А після льва хто буде?
Це. Це.
Зебра.
Зебра. І хто буде останній?
Слон.
Слоник. А порахуй, будь ласка, скільки тваринок всього на екрані?
Шість.
Шість. А давай ми порахуємо з тобою у зворотньому порядку, тобто у порядку зменшення. Це означає порахувати назад. Треба знайти найбільшу цифру. Яка найбільша цифра на екрані?
Шість.
І починай рахувати назад. Шість. Назад.
Да. Ну, кажи, ні, голос кажи.
Ну, голосніше.
Чотири. П'ять.
П'ять. Далі.
Ще.
Чотири.
Та ну голос не
Чотири. Далі.
Три.
Так.
Два.
Так.
Один.
Один. Молодчинка. А тепер давай пограємо з тваринками. Скажи, будь ласка, яка тваринка найвища?
Жираф.
Так. А найнижча?
Мавпочка.
Правильно. А який по порядку лев? Порахуй, будь ласочка.
рахуй. Рахуй, рахуй.
Ну, давай з тобою разом порахуємо.
Чотири.
Починаємо.
Попер...
Четвертий, правильно, якщо я кажу по порядку, який, то ми кажемо не чотири, а який? Четвертий, так. А хто стоїть шостий?
Крокодил.
Ти впевнена, що він шостий? Порахуй уважно. Хто у нас шостий?
Слон.
Слон, правильно. А хто стоїть між другою і четвертою тваринкою? Знайди, хто у нас друга тваринка, а хто четверта. І подивись, хто стоїть між ними.
Мавпочка.
Правильно. А яка по порядку смугаста тваринка? Полосатая. Яка вона по порядку?
Лев.
Ні-ні-ні, смугаста, полосата.
Ні, смугаста.
Хто у нас полосатий? Подивись.
Зебра.
Зебра.
І яка вона по порядку?
Яка вона по порядку?
Друга.
Правильно. Кажи, будь ласка, а яка по порядку тваринка з довгою шиєю?
Жираф.
Так. А яка по порядку тваринка з довгим носом?
Слон.
Слоник, правильно. Отже, скільки всього тваринок? Порахуй ще раз.
Гать.
Шість. А поки ми з тобою грали, приїхав ще бегемотик. Отже, їх було шість. Скільки е, з'явилося тваринок ще? Хто приїхав?
Бегемотик.
Одна тваринка приїхала, бегемотик. Скільки ж їх стало тепер?
Сім.
Сім. Отже, як ми утворили число сім? Спочатку було шість тваринок. Скільки додали?
Одну тваринку.
Так, і стало сім. Отже, сім ми утворили за допомогою того, що ми до шести додали одиничку і стало сім. Молодчинка. Ой, подивись, вже пора тваринок нагодувати, в них сніданок. А у відерцях їх їжа. Подивись, чи всім тваринкам вистачає їжі? Ні. А кого більше, тваринок чи відерець?
Мілія, кого більше, тваринок чи людей?
Кого більше?
Тваринок?
Тваринок чи відерець?
Тваринок.
А наскільки більше?
Наскільки більше? Тваринок наскільки?
На одну.
На одну. А чого менше?
Ну, тваринок менше чи відерець менше?
Відерце.
А наскільки, сонечко?
Наскільки?
Скільки не вистачає відерець?
Ну, наскільки тваринки?
Подивись. Скільки не вистачає?
Громче.
Одну.
Одного відерця. А що треба зробити, щоб всіх нагодувати тваринок?
Принести щось мені. Одну.
Кажи.
Одне відерце.
Правильно, додати одне відерце. І тепер тваринок і відерець як?
Двох.
Як ми скажемо? Однакова кількість чи ні?
Так.
Так, однаково ми кажемо, коли однакова кількість, їх порівну. І, і такий знак ставимо. Як він називається? Пам'ятаєш, ми з тобою вчили? Як називається цей знак? Дорівнює, так? Отже, тваринок сім і відерець сім. Відерець сім. І їх порівну. Клас, всі поїли, а ми з тобою порухаємося трішки, якщо хочеш. Давай. І руханка з тваринками в нас зараз. Давай, спробуй порухатися, якщо хочеш. Ой, яка мавпочка.
Які були веселі тваринки. Тобі сподобалася така руханка? <laughs> Ну, рухатися ти не хотіла, так? Ну нічого, за тебе тваринки порухалися. А ми продовжуємо з тобою. Отже, ми з тобою сьогодні познайомилися з числом сім. І число сім ми позначимо цифрою сім. Подивись, будь ласочка, на що ж вона схожа? Цифра сім. Цифра сім прям як коса. В неї, бач, одна нога. Схожа на косу, на клюшку, так, для хокея. А ще подивись, можна цифру викласти з будь-яких предметів. Наприклад, я захотіла викласти з гудзиків. А ти, в тебе є що? У тебе є сьогодні лічильний матеріал? Можеш викласти, що б ти, ти приготувала?
Кажи, що ні.
Цукерки.
О, давай цукерками викладай. Це буде смачна, солодка цифра сім.
Дивись, тебе цукерок багато. Так, так, три.
Яку ти цифру викладала?
Сім.
Молодчинка, супер! А тепер давай візьмі цифру сім і поклади в свій числовий ряд. Після якої цифри ти її покладеш?
Після шість.
Так, тому що число сім більше, ніж число шість. Завжди наступне число більше попереднього на одиничку. А тепер давай ми з тобою будемо працювати з математичною смужкою. Поклади перед собою її.
Ось.
А тепер скажи, в тебе цукерки які?
У мене є цукерки і що ще? І кубик.
Що в тебе цукерки і що ще в тебе є?
Цукерки і кубики.
І що?
Кубики.
І кубики. Добре. Отже, тоді приготуй спочатку цукерки. І на червону смужечку вгорі виклади шість цукерок. Викладай і рахуй. А я з тобою теж буду викладати і рахувати.
А скільки сказано викласти?
Шість.
Шість.
Треба було шість викласти. Скільки в тебе цукерок?
Шість.
Шість. Добре. А на нижню смужечку, на зелену, виклади кубиків на один більше, ніж цукерок. Скільки ти кубиків викладеш?
Раз.
Давай порахуй, скільки в тебе вийде кубиків, якщо їх викласти на один більше, ніж цукерок.
Мгм. Швидше. Раз, п'ять, шість. І на одну більше треба. Дивись. Треба на одну більше. Що ще треба зробити? Емілія.
Якщо в тебе шість вже є, а тобі потрібно на одну більше, значить треба до шести додати ще одну.
Ще одну. На одну більше.
Додай ще одну. Ще один кубик додай. Додала? Скільки в тебе кубиків вийшло? Порахуй, будь ласочка.
Сім.
Сім. Бачиш, в тебе було шість, як цукерок, і ти один додала, і в тебе вийшло сім. Так, а скажи, будь ласка, що більше, шість чи сім?
Сім.
А наскільки більше?
На одну.
А що менше? Шість чи сім?
Шість.
Наскільки менше?
На одну.
Так, правильно. А тепер давай зробимо так, щоб було порівну. Що треба зробити, щоб було і цукерок, і кубиків порівну?
Було одинаково. Що треба зробити?
Додати одну цукерку.
Додавай. Додавай ще одну цукерку. Який знак ми поставимо?
Порівну.
Дорівнює, так, коли у нас кількість однакова, або коли ми кажемо їх порівну, ми використовуємо знак дорівнює. Молодчинка. Отже, ти можеш вже викла- відкладати свої цукерки і кубики в сторонку, тому що ми з тобою зараз будемо мандрувати по е, замку цифри сім. Вона запрошує тебе до себе в гості. Давай подивимося, що в неї там є. Подивись, що нас зустрічає. Що це?
Веселка.
Веселка, а ти знаєш, скільки кольорів у веселки?
Давай ми порахуємо з тобою. Давай?
Сім.
Рах... Так, а давай ми ще порахуємо. Давай. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Правда, що сім. Супер. А що ще є у, ц- у цифри сім? Подивись, цифра сім дуже любить музику. А в музичній азбуці є ноти, і їх теж сім. Давай їх порахуємо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Бачиш, яка чарівна цифра. І вони називаються всі по-різному. Перша до, друга ре, третя мі, четверта фа, п'ята соль, шоста ля, сьома сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Отак називаються ноти в музичній азбуці. Так, а тепер подивись, що це за казочка? Це улюблена казочка цифри сім. Як вона називається?
Козенята.
Так, коза з козенятами. А скільки ж козенят?
Сім.
Сім. Тому ця казочка і улюблена у цифри сім. А ти знаєш, що ще є дні тижня? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Уявляєш собі, їх теж сім. Давай будемо рахувати і називати. Понеділок один.
Два.
Далі.
Два.
Вівторок другий день,
Середа.
третій день,
Четвер.
четвертий,
П'ятниця.
п'ята, субота шоста і неділя сьома. Бачиш, у тижні сім днів. Так, супер. А тепер містер математик хоче, щоб ми з тобою пригадали, а що ми сьогодні робили? Що ми з тобою сьогодні називали? Частини доби. Давай ми ще їх назвемо. Коли ти прокидаєшся, це що? Ранок, день, вечір чи ніч?
Ранок.
Ранок. А коли сонечко високо в небо піднялося, то це що вже буде?
День.
День. А коли воно опускається вже, але ще є трішки на небі, це що буде?
Вечір.
А коли його зовсім немає на небі, це що?
Ніч.
Ніч. І ми з тобою говорили про те, що люди живуть, теж вони від сонечка залежать. Як, якщо сонечка нема, то люди сплять. Якщо сонечко з'являється, люди прокидаються. А ще ми з тобою кого рахували?
Пташок.
Пташок. А скільки їх було, ти запам'ятала?
Десять.
Правильно. А ще ми з тобою викладали числовий ряд. І яку цифру ми сьогодні додали туди?
Сім.
Сім. А ще кого ми рахували?
Дев'ять.
Тваринок. Так, ми познайомилися з цифрою сім. І навіть з тобою викладали предмети і дізнавалися, як же ми утворили число сім. Отже, як же воно в нас вийшло? Що ти робила, щоб вийшло число сім?
До шести.
Ти скільки додала?
Одну.
Так, і вийшло сім. Молодчинка. А ще ми з тобою побували в гостях у цифри сім. А скажи, будь ласка, що ти запам'ятала? Що буває сім по сім?
Тишеня такі
Та козенята, сімеро козенят, така казочка є. А ще що ти запам'ятала з цифрою сім?
дні тижні.
Дні тижня, а ще? Хто нас зустрів така різнокольорова? Що це було?
Веселка.
Веселка, так. А ще ми з тобою познайомилися з нотами, з музичною азбукою. Молодчинка. Отже, містер математик з тобою прощається. На сьогодні у нас заняття закінчено. До побачення, сонечко, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.